Христос Воскрес! Дорогі брати і сестри, сьогодні, в День Христового Воскресіння, ми оновлюємо свою надію на перемогу правди і добра. Через віру ми отримуємо від Бога зміцнення для подальшої боротьби проти темряви і зла. І розділяючи цю великодню радість, ми як самі наповнюємо світлом, так і примножуємо це світло навколо нас. Сьогодні найперше вітання ми спрямовуємо до наших захисників. Завдяки вам ми і цей Великдень можемо святкувати, звершуючи богослужіння рідною мовою у рідній помісній церкві. Наші сердечні вітання від Золотоверхого Києва, від Собору Святої Софії, від Української Києво-Печерської лаври нехай досягнуть усіх дітей України, де б вони зараз не перебували. Дорогі брати і сестри, щиро бажаю, щоб радісна звістка про Воскресіння Господнє наповнювала ваші серця миром, любов'ю та духовно зміцнювала. Нехай віра Воскреслого Спасителя стане джерелом нашого натхнення для подальшого служіння заради спільної перемоги та відновлення України. Воістину Христос Воскрес!